Мамо рідна молоді, прошу благословення корону читати. Раз, другий, третій. Тато рідний, молоді, прошу благословення корону читати. Раз, другий, третій. І вас, люди добрі й молоді, прошу благословення корону, корону читати.
Мгм.
Читайте, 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 не хвилюйтесь, читайте.
Раз, другий, третій. Став я у цій хаті у весільнім домі, хотів би поклонитися сам не знаю кому.
Не знаю. На самі.
Насамперед Богові святому. Слава тобі, зелена корона.
Дати вам окуляри?
Ну, давай.
Давай.
<laughs> До мене такі окуляри вже, бачиш.
Давай. Та нічого не все не село.
Став я у цій хаті біля молодої, хочу розказати о славній короні. Слава тобі, зелена корона. Не, я, е, не є ця корона ні від батька, ні від неньки, ні від молодого, ні від е, початку світу і Бога святого. Слава тобі, зелена корона. В цій короні Мати Божа ходила і ніколи з дороги не блудила. Слава тобі, зелена корона. І ти, панно молода, ходи, ходити будеш і ніколи з дороги не зблудиш. Слава тобі, зелена корона. Ця корона в саду процвітала, а зараз у молодої буде голову вкрашати. Слава тобі, зелена корона. А дружки, які скоса поглядають, певне, і собі цього бажають. А ви попросіть мене і Миколи Святого, що до року кожна буде мати чоловіка свого. Слава тобі, зелена корона. Не плач, панно молода, пожалуй, не жалуй літ своїх дівочих, не, при... не прийми цю корону із рук моїх парубочих, но прийми цю корону із рук моїх парубочих. Слава тобі, зелена корона. Пам'ятай, панно молода, що потім ти не, ні на кого не нарікала і розводу собі не бажала, бо як Бог зв'яже, то людина на це нічого не докаже. Слава тобі, зелена корона, мати рідна, приступи до своєї дитини, положи цю корону на голову від сьогодні на віки вічні. Слава тобі, зелена корона. Я вас, а я вас раджу, молоді, їдьте до церкви перед святим алтарем на рушник станьте, і ви, ви людині молодим.
А ви музики. А ви му.
А ви, музики, молодим сто літ загравайте. Сто літ, сто літ, сто літ.
Сто літ, сто літ, сто літ.
Сто літ.
Бачите, бачите, як гарно кажете зразу.
То вже вам вісімдесят, то вже буду сто літ.
Ну, сто літ, сто літ.
Мгм. Бачите, то, то це така ваша, на, вас на весіллі її читали, так?
Може, читали, я вже нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю.
Ну, але є, бачите, вас.